Привіт всім любителям шахів! Ви дивитесь другий урок базового курсу для початківців. Минулого разу ви отримали невеличке домашнє завдання. Треба було потренуватись в баченні координат дошки, а також попрактикувати мат в один хід. Ці вправи необхідні для здобуття та тренування шахових навичок. Потрохи ви будете звикати до кожної фігури та її властивостей, а також до типових задач, які будуть поставати у партії. Сьогоднішня тема допоможе нам прискорити цей процес, адже ми приступаємо до мату ферзем. Спочатку трохи термінології. Шахова партія поділяється на три частини – дебют, мітельшпіль та ендшпіль. В дебюті шахісти займаються розвитком своїх фігур, а також безпекою власного короля. В мітельшпілі розпочинається запекла боротьба, адже в бій вступають більшість виведених фігур. У процесі гри шахові війська рідшають, розміни неминучі, і тоді наступає ендшпіль – заключна стадія партії. Зазвичай кожна зі сторін має до трьох фігур, звісно, без урахування короля. Напевно, зараз ви задаєтесь питанням, чому ми розпочинаємо вивчення шахів з кінця? Відповідь доволі проста. Початківцю легше навчатись при малій кількості фігур на дошці. Саме у малофігурних позиціях шахіст краще відчує властивості кожної фігури, не відволікаючись на безліч інших, як це було б в інших стадіях партії. Завдяки ендшпільним вправам у вас формується шахове мислення. У шахах виокремлюють так звані технічні позиції. Технічна позиція – це позиція, у якій заздалегідь відомий результат, а також відомо, як цього результату досягти. Грубо кажучи, гра в ендшпілі – це процес переходу від однієї відомої позиції до іншої. Тому чим більше гравець знає технічних положень, тим краще. Базовою і однією з найнеобхідніших позицій для початківця є позиція король і ферзь проти короля, або, як кажуть шахісти для спрощення, мат ферзем. Наші дії мають бути поділені на два етапи. Перший полягає у тому, щоб відтіснити ворожого короля на край дошки, адже виграш можливий тільки на крайніх клітинках. Щоб вдало впоратись із цим завданням, нам необхідно розташовувати ферзя на відстані ходу коня від чорного короля, тобто на відстані букви Г. Коли наш ферзь діє саме таким чином, він віднімає максимально можливу кількість вільних клітин. Дехто з вас, напевно, помітив, що ферзь може стати як на горизонтальну, так і на вертикальну букву Г.
Різниці в них немає, проте для найскорішого виграшу вам треба одразу запланувати, куди ви хочете відтіснити ворожого короля. Якщо на горизонталь, тоді користуйтесь горизонтальною буквою Г. Якщо на вертикаль – вертикальною буквою Г. В інакшому випадку відтіснення короля займе довший час. Я хочу, щоб чорні потрапили на восьмий ряд. Саме тому ферзь піде на G4. Мета чорних – якомога довше знаходитись подалі від краю дошки. Король d5. Ми продовжуємо переслідувати ворожого короля. Ферзь F4. Король c5. Ферзь Е4. Король b5. Ферзь d4. Король c6. Ферзь Е5. Король b6. Ферзь d5. Король c7. Ферзь Е6. Король b7. Ферзь d6. Король c8. Нарешті чорні опинились на краю дошки. Важливо закріпити наш успіх і відсікти короля таким чином, щоб він міг пересуватись тільки по восьмій лінії. Ферзь Е7. Перший етап завершено. Одного ферзя для перемоги замало. Потрібна допомога. Другий етап полягатиме в тому, щоб підвести власного монарха до ворожого. Траєкторія може бути будь-якою. Головне – стати таким чином, щоб ферзь мав змогу дати шах впритул, тобто не залишити між собою і чорним королем жодної клітинки. Ферзь c7. Мат. Нарешті перемога. Ви передивились учбовий приклад. А як щодо практики? В цьому нам допоможе вже відомий для вас сайт lichess.org. Потрібно обрати розділ «Інструменти». У випадаючому списку тиснемо на редактор дошки. Розставляємо фігури довільно, тільки розташовуйте чорного короля у центрі дошки, щоб він був рівновіддалений від крайніх ліній. Тепер обираємо «Продовжити звідси», «Зіграти з комп'ютером». Вам пропонують обрати рівні складності. Я одразу беру максимальний, а вам раджу розпочати з першого, поступово просуваючись до останнього. Також можна встановлювати час на партію. На перших спробах раджу не встановлювати час. Коли ви почнете відчувати впевненість, встановіть 3 хвилини, потім 2 та 1. В ідеалі дійти до 15 секунд. Саме так. Мат ферзем можливо ставити за 15 секунд. Спочатку я оберу 3 хвилинки. Тиснемо на білого короля. Якщо в учбовому прикладі ми відтісняли супротивника на горизонталь, то зараз поженемо його на вертикаль.
Отже, розпочинаємо. Ферзь d3. Буква Г працює. Переслідуємо далі короля. Ферзь F3. Ферзь F4. Все менше вільних клітин у чорного короля, і врешті-решт він потрапляє на край дошки. До речі, він потрапив на восьмий ряд. Це не вертикаль, але все ж таки край дошки. Тому у вас є вибір. Хочете, відсікайте його одразу. Або, якщо ми дуже принципово хочемо бачити його саме тут, на вертикалі H, тоді користуйтесь буквою Г і надалі. Давайте спробуємо відсікти його одразу. Перший етап завершено. Тепер підтягуємо нашого короля і ставимо шах впритул. Ферзь G7 мат. Спробуємо ще раз. Тепер будемо користуватись виключно вертикальною буквою Г. Для цього нам треба обрати реванш, відмінити гру, тому що зараз колір змінено і ми граємо за чорних. Знов натиснути на реванш, і ми знову за білих. Ферзь D3, ферзь Е4, усе це повторюється, ферзь F3, ферзь F4, ферзь F5. Отже, зараз знову будемо переслідувати короля вертикальною буквою Г, це його змусить потрапити на вертикаль H. І тепер відсікаємо. До речі, у короля залишилось дві вільні клітинки, він зовсім обмежений. Залишається підтягнути власного короля і перемога. Ферзь G7, мат. А тепер спробуємо виграти за 15 секунд. На жаль, граючи з комп'ютером, ви не зможете поставити менше хвилини, на відміну від гри з другом. Отже, в мене є час до 45 секунд. Починаємо. На цей раз змусимо короля потрапити, наприклад, на перший ряд.
Все ближче і ближче до першого ряду. Все, ми його відсікли. Залишається підтягнути короля. Мат. Трохи менше 15 секунд. Як бачите, це можливо. Чим точніше і швидше шахіст розігрує технічні позиції, тим краще. Вам залишилось самостійно потренувати мат ферзем так, як це робив я. Якщо у вас є друг, готовий бути вашим спаринг-партнером, це чудово. А якщо він знаходиться далеко від вас, це не проблема. Обирайте функцію гри з другом і відправляйте йому посилання на гру. На сьогодні все. До нових зустрічей!